Вітаю всіх підписників каналу Мій Світ, і сьогоднішнє відео ексклюзивне для каналу Оксани. Воно присвячено свічці багатства у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні це коротеньке відео. Ми бачили дуже багато питань від вас під минулими відео. Ми обов'язково з Оксаною разом зробимо велике таке інтерв'ю щодо свічки багатства. Ми там розкажемо про всі деталі, про всі нюанси, як треба запалювати, на якому рівні, який колір, яка свічка підходить, не підходить. Там дуже багато питань, і ми їх всі обов'язково проговоримо для того, щоб у вас була така відеоінструкція один раз, щоб ви могли подивитися і надіслати, до прикладу, своїм друзям і знайомим, щоб вони теж могли зрозуміти, що це за практика. Сьогодні я коротко розповім ще раз про механіку, як це відбувається, а докладніше вже в окремому відео з Оксаною. І дні, в які треба запалювати свічку багатства в жовтні дві тисячі двадцять третього року, і напрямок. Нагадую, що енергії в китайській метафізиці змінюються не так, як календарно, а трохи зміщено. І у нас виходить, що місяць водяного пса або водяної собаки у нас почнеться восьмого жовтня. І відповідно з восьмого жовтня я зараз буду називати вам дні, в які ми маємо запалювати цю свічку багатства. Технологія. Стаєте в центрі своєї нерухомості, дому або квартири. Берете компас і крутитесь і вимірюєте, де у вас які напрямки, де схід, де е, захід і так далі. Вони будуть сталі, відповідно, е, ну, тобто це вони завжди будуть в одному і тому напрямку. Ви один раз їх міряєте точно е, і знаєте, де у вас який напрямок. Потім е, у вказаному напрямку, який я зараз скажу, в, у вказані дні треба запалювати свічку. Просто поставити, е, поставити свічку, підпалити її, і вона має горіти від, ну, в ідеалі вона може горіти від нуль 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 початку цього дня і аж до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти, тобто цілу добу е, того дня, який я зараз скажу. Це така коротка, простенька інструкція для тих, хто вперше може це бачити або дивиться, або для тих, хто вже бачив і хоче просто ще раз освіжити ці знання. Значить, свічка багатства в жовтні дві тисячі двадцять третього року ми будемо запалювати на північному сході. Північний схід. Дні, в які ми будемо запалювати, дванадцяте, тринадцяте, двадцять третє, двадцять четверте жовтня та друге та п'яте листопада. Як сказав, що місяць трохи вилазить, тому у нас дві дати листопада теж попали у цей місяць водяного пса.
На цьому все. Запишемо вам повне докладне відео про свічку багатства. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це дуже допомагає розвивати канал. І якщо вам подобається ця практика, поділіться, будь ласка, нею з вашими знайомими, з вашими друзями. Найлегше це зробити – скопіювати посилання на це відео і надіслати вашим друзям і знайомим. Бажаю всім українцям перемоги, бажаю всім удачі і розквіту. З вами був Давид Векуа, ексклюзивно для каналу «Мій Світ».
Дуже багато цікавих відео ви знайдете на каналі "Містична історія". Запрошуємо!